Добрий вечір, шановне панство. четвертого січня закінчується вечір, вечірнє годування. Нутрії їдять, я їм понакидав, як завжди. Ну і помаленьку, дивіться, одна хоче нутрія з вами всіма спілкуватися. Е, Нутрії між собою виясняють відносини. Самки вже хочуть построїти самця, відганяють і від годівниці, і, і так з ним. Е, дивіться, бачите, гною десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і нутрія вже старається вилізти. Я через що? І буде пробувати, бачите? Я через що говорю, там, де ви е, робите вольєр, то робіть сантиметрів десь сімдесят, напевно, або ще другу фірточку, як в мене. Бачите, в мене тільки верх відкривається, і я через е, тих сімдесят сантиметрів переставляю ногу, щоб зайти в вольєр. То трохи незручно, звичайно, якби було ще знизу е, дверчата, то простіше було. І тачкою заїхати за гноєм, і, і до них ходити. Бо, наприклад, я хочу, буду ловити самочок, пересаджувати, то дуже така процедура. З самкою йти і через сімдесят сантиметрів старому дідові е, переставляти ногу за самкою, то можна її навіть травмувати. Ну, але я, напевно, щось придумаю. Я маю будівельний такий ящик, то я ті самки буду виловлювати в ящик, ящик буду закривати і буду якось переносити. Так, бо в вольєрах дуже головне так, щоб нутрії не повтікали. Бо все рівно раз на рік, два рази на рік ми забуваємося закрити дверчата, прикрити прикрили, а закрити не закрили, і нутрії повтікають. Бо я в іншому вольєрі маю десь зробив ту висоту до дверчат приблизно сорок сантиметрів, то нутрії періодично втікають. Ну, як їсти даю, відкрив, дав, добре не закрив, раз в рік чи два, чи два рази в рік, і маємо проблему. Е... Ось так вони за годівницю воюють між собою, самочки танті стоять, їдять собі помаленьку.
А самце, самець от господар в даному вольєрі. І ось так будуйте, хто буде починати вольєри з такого розрахунку, щоб вам було зручно і щоб не повтікали нутрії. Дальше. Ну що, осталося ще сорок шість днів до ймовірного того, що будуть народжувати нутрії. Ну, по крайній мірі, маю надію, щоб хоч одна народить. По зовнішньому вигляді штук п'ять-шість таких є більше повненьких нутрій, які, ймовірно, запліднені в перші дні. Ну, але є ще дві-три нутрії таких худеньких. От одна з них ось та нутрія, якщо глянути на цю нутрію і цю нутрію, то є різниця. Бачите? Та широка вже робиться нутрія, а та худенька, стандартна худенька і, ну, може, то ви так виглядає, ну, але, але воно як є, так є, час покаже. Бо мені один нутрієвод Петрович зі стажем каже, що мій самець, е, так як він має дуже-дуже велику вагу, що він не позапліднює тих самочок, і толку з того, що є дев'ять самочок, і вони будуть не запліднені. Ну, він стажу ведення нутрій має біля тридцяти років, йому видніше, ну, але я маю надію на те, що таки самець відпрацює в мене добре. От дивіться, як гарно вистроїлися мої нутрії. Вони до фотосесії, бачите, так в рядочок, все, як книжка пише. І зараз, якби я ще збільшив їх, давайте зараз отак. О. О. От тепер можна, хто се розуміє, то може подивитися, скільки то е, вісімдесят шість днів, напевно, вони вже майже третій місяць, ще пару днів буде, як вони разом. Ну і є такі гарненькі екземпляри, що я по нутріях, по самках говорю, що вони вже можна деякі сказати сто процентів, що вони є запліднені. Добре, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.